Сьогодні у випуску випало 115% місячної норми. У Львові цілодобово ліквідовують наслідки негоди. З'явився на судове засідання. Професор Йосип Лось дав свідчення у справі про звільнення з Львівського університету. Навчання з домедичної допомоги. Вперше його влаштували у новому центрі національно-патріотичного виховання «Стрільниця».
Вночі та зранку 10 липня у Львові випала небачена кількість опадів – понад 110 міліметрів за 12 годин. Такої великої води не витримали місцеві річки Зубра, Марунька, Вишенька. Найбільші підтоплення фіксували на вулицях, що межують із долиною річки Зубра. Це Трускавецька, Окружна, Авіаційна. За межами міста вода розлилася у селах Зубра, Скнилів та приміських Винниках.
Опадів випало 115%. Це є норма, якої ще у Львові не було. Більше 80% норми ніколи не випадало, тобто вона перевищила навіть ту норму, яка є перевищеною. Відповідно, маємо таку ситуацію. Мусимо чекати зменшення опадів. Аварійні бригади працюють там, де потрібно вирішити деякі питання по мешканцям, по будинках, ми це робимо. Зараз інформуємо мешканців про те, щоб вони з парків забрали свої автомобілі, з підвалів, цінні речі, тому що є можливість підтоплення, якщо будуть далі падати такі опади, підтоплення житлових будинків.
Щодо громадського транспорту, він здебільшого курсував у звичному режимі.
По автобусному громадському транспорту проблем не було. По електротранспорту у зв'язку з підтопленнями частково було закорочено маршрут 4 і 8, але станом на зараз, власне, він вже курсує за звичним маршрутом. Також евакуатори міські зараз задіяні на те, щоб здійснювати переміщення автомобілів з вулиць, які є підтоплені, до більш, скажімо так, безпечних локацій.
Найбільше постраждали Франківський і частина Сихівського району, сталося декілька підтоплень у школах і садках.
Основна маса їх знаходиться у Франківському районі, там фактично найскладніша ситуація. Також є кілька шкіл і садочків у Сихівському районі. Мова йде переважно про підтоплення укриттів на 10-15 сантиметрів, де підійшла вода відповідно, тому ситуація поки що є контрольованою. От де відкачується вода, де вода сходить.
За твердженням синоптиків, саме Львівщина прийняла на себе найбільшу кількість опадів. Попередній рекорд у місті зафіксовано ще у 1966 році. За обсягом нинішню зливу фахівці класифікують як надзвичайний дощ.
Міська рада ініціює створення спеціальної комісії, яка має перевірити надмірну забудову на територіях сусідніх громад, що межують із Львовом. Як повідомив заступник міського голови з питань містобудування Любомир Зубач, таке рішення спричинене, зокрема, масштабним підтопленням в селі Сокільники, яке виникло в районі вулиці Трускавецької. Саме там розташовані нові квартали житлової забудови.
Представники нашої міської інспекції Держархбудконтролю оперативно проїхалися критичними місцями у районі вулиці Трускавецької. Львівська сторона без масштабних підтоплень наразі. На стороні сусідів, тобто у Сокільниках, вода висока. Відтак буду пропонувати міському голові винести питання бездумної забудови на околицях Львова сусідніми громадами на розгляд окремої комісії.
У Галицькому районному суді Львова відбулося чергове засідання у справі звинуваченого у домаганнях Йосипа Лося, який намагається поновитися на посаді викладача факультету журналістики Львівського університету. На попереднє засідання позивач не з'являвся, однак цього разу прийшов. Про це минулого разу клопотав його адвокат, мовляв, є питання, які він самотужки не може коментувати. Упродовж усього засідання Йосип Лось не дочував або не розумів запитань судді Віктора Романюка, потребував підказок адвоката. Натомість чітко назвав вигаданими всі звинувачення у свою сторону, а ще заявив, що хоче й далі працювати на факультеті й має добре самопочуття.
Я регулярно аналізую себе. Всі, дякувати Богу, я себе добре почуваю. І бажаю вам теж.
Адвокат Йосипа Лося Юрій Гемелей заявив, що етична комісія не мала повноважень рекомендувати звільнити професора і розглядати заяви колишніх студентів. За словами захисника, немає чітких фактів, які б доводили аморальні дії професора, і просив задовільнити вимоги позивача.
Скасувати наказ Львівського національного університету номер 317 від 5 березня 2025 року про звільнення професора кафедри зарубіжної преси і інформації факультету журналістики Лоса Йосипа Дмитровича, поновити Лоса, перепрошую, Йосипа Дмитровича на посаді професора кафедри зарубіжної преси та інформації факультету журналістики університету імені Івана Франка і відповідно стягнути з університету на користь Лоса Йосипа Дмитровича середній заробіток за час вимушеного повернення.
Представник Львівського університету Василь Медвідь пояснив, що Йосипа Лося звільнили не лише через свідчення колишніх студентів. Він зазначив, що університет не міг ігнорувати те, що нинішні студенти факультету наполягали на такому рішенні і відмовилися відвідувати заняття викладача, який себе дискредитував.
Якщо педагог недостойною поведінкою скомпрометував себе перед учнями, іншими учасниками навчально-виховного процесу, порушив моральні норми, втратив тим самим авторитет, дискредитував себе як педагог, що Унеможливлює досягнення мети навчально-виховного процесу, підлягає звільненню з роботи.
Суд заслухав позиції обох сторін, завершив з'ясування обставин справи, далі дослідження письмових доказів, однак через завершення робочого часу оголосив перерву.
Мабуть, ми будемо оголошувати перерву в судовому засіданні і продовжимо розгляд вказаної справи у наступному судовому засіданні.
Коментувати засідання журналістам Йосип Лось відмовився.
Я всім вам бажаю, молодим, щоб ваші матеріали друкували французькою мовою. Недавно приїжджали з Франції, і мої публікації переводять на французькою мовою. Я вам цього бажаю, я бажаю, щоб ви теж дожили до тих часів, розумієте, щоб до тих часів дожили. А решта провокації не займатися.
Але все ж тоді конкретна відповідь, чому ви вважаєте, що вас
Все, зупиніться. Перепрошую, ми не даємо більше коментарів.
На засідання також прийшла журналістка NGL Media Катерина Родак, яка першою опублікувала свідчення проти Йосипа Лося, розповіла про його домагання в університеті.
Очікувати, що він визнає ці всі речі, там, не знаю, буде просити вибачення чи передумає, ну цього не буде. Тому тут якраз і важливо довести це до кінця. Його уявлення про журналістику і уявлення здорового глузду про журналістику – це дві різні речі. І мені здається, допуск таких викладачів до студентів – це не тільки там про якісь етичні питання дилема, а так само про якісь професійні речі.
Наступне судове засідання у цій справі відбудеться вже 17 липня. У новому центрі національно-патріотичного виховання «Стрільниця» влаштували перше практичне заняття з домедичної допомоги. Такі заняття безкоштовні для всіх охочих, але треба встигнути зареєструватись, бо вже у перші години на курс записались майже 50 людей. Охочих багато, тому вже на кінець липня запланували наступний набір. У програмі навчання були серцево-легенева реанімація та робота з автоматичним дефібрилятором і зупинка кровотеч. Після завершення всі учасники отримали сертифікати. Загалом ці навчання у Львові проходять вже вчетверте, але вперше саме в Стрільниці. Тож потрібні знання загалом отримали уже чимало слухачів.
У нас навчання вже пройшло більше тисячі мешканців, і нам дуже приємно про те, що є бажаючі, їх кількість постійно збільшується. Цей курс у нас такий невеличкий, на новій крутій локації, в нашому муніципальному тирі «Стрільниця», в нашому новому центрі національно-патріотичного виховання. І такі курси будуть продовжуватись, тому що реєстрація закрилась дуже швидко, а бажаючих насправді дуже багато. Ми вже оголосили, що наступний такий курс відбудеться 29 липня, тому якщо у вас є бажання, приходьте, навчайтесь, і ми вам в цьому допоможемо.